Люди вірять поліції. Про це свідчить соціологічне опитування, проведене студентами та викладачами ужну. За їхніми даними рівень довіри до правоохоронців зріс після початку реформи. Ключовим стало впровадження патрульної поліції. Саме її асоціюють із усією правоохоронною системою, тому показники довіри ростуть. Опитування проводили у п'яти населених пунктах Закарпаття, зокрема Мукачеві та Ужгороді, там де працює патрульна поліція, у селі Дубовому, що на Тячівщині, Воловці та Хусті, де працюють переформ. Матовані відділки поліції, проте вважати опитування репрезентативним для всієї області не можна кажуть фахівці. В цілому люди досить схильно і позитивно відносяться до новоствореної поліції. Тобто, в відсотках в кожному населеному пункті це скоріше довіряє і цілком довіряю ці дві позиції. Займали більше половини всіх всіх відповідей респондента. Дякую за таке, скажімо так, грунтовне незалежне своїчне опитування. Приємно бачите, ну не можна сказати це показником, а тобто тим реальним результатом довіру людей. Тобто, це, це опитування десь підкреслює і допоможе нам в майбутньому скоригувати нашу діяльність в тих чи інших напрямках. Враховуючи ці результати, можна сказати, що на даний момент ми рухаємося в, напрямку, в правильному напрямку.